Так, починаємо розбірку. Відкручуємо і міряємо. Розкрутили. Зараз пробуємо витягнути, зняти защолки. Защолки. Добре тримають. Все, зняли. От так, що воно себе представляє. Так, баночка. Опа. Такий елемент. Так, дати виготовлення нема. Я не знаю, по штрих-коду це можна щось узнати чи ні. Ну, їм сказали, що їм вже багато років. Тобто вони 2018, кажеться, 2018-2015 рік. Зараз ми оцей має показати внутрішній спротив акумулятора. Зараз ми проводочками підключимо, побачимо. Провіряємо, значить, підключили на свій тестер. Мінус на мінус, плюс на плюс, оп. 3,48. Ну давай резкость наводься. Так, 0,51 миллиом. 3,48. 0,51 це якби. А ну зараз на другому. Ну, тут має теж розброс такий. Що у нас той покаже? От, на цьому вже 0,46 міліом. 3,48.
Да, конечно, ним заряджати я не заряжу. 1 ампер током це буде довго, тому ми беремо. Я показував тільки що не доказав. Заказав я оце з AliExpress, дружина заказала таку цацку. Це ваттметр, амперметр і так далі. Постоянного току. Я ж його заказував без шунта, але він зовсім другий конфігурації трохи, чим ти. І прийшов шунт. Я в шокі. І отакий, з таким крепежом. Дуже інтересно. 100 ампер 75 мВ, так же само, як і там той. Ну там ті вони желізні, залізні, які там стоять в мене, ну, без кріплення. А цей отакий варіант. Дуже інтересно, ми зараз ним будемо пробувати заряджати акумулятор і дивитися, що він нас покаже. Які токи заряда, скільки ватт возьме і так далі. Так, ну це один. Давайте ще раз. Раз. Що нема контакту. Так, 0,47. Так, це у нас мінус. Ну, підключимо на цей. Ну, резкость 0,55. Ну, ще раз, ну, 0,58. Так, ладно, тут у нас 0,50. И следующая банка 0,46. А ну теперь цю минус сюда берем. Так, дивимося. 0,46. Теперь минус у нас сюда. Подсоединяем.
0,43. Ну, я б сказав би, що не такі вже там 0, в мене 0,27 на велосипеді були. Так, і остання сьома 0,43. 3,50. Так, це у нас мінус. Ну, цю скільки у нас вольтаж показала. 3,48 показує цей. Так, в мене тестер. 3,44, 3,45. Що точніше показує? Тут 3,48. 3 десятих тут більше показує, чим тестер. Так, ставимо на зарядку. Попробував зарядити через цей. Значить, це мінімум від 6 вольт робить. Не виходить мені його ним зарядити. Якщо я додаю заряд іде, допустим, від акумулятора мощніший там, но для роботи цього я додаю ще акумулятор, допустим, цей, щоб було 6 вольт. Тоді він неправильно, він показує ампераж правильно, того що я питаю, типу, на заряд акумулятора цього одного. А другий, який запитує вольтаж, показує там 6,5 вольт, там чи 7. І він вже неправильно рахує вати, того, що він силу тока відраховує з вольтажем і показує, рахує вати. Тому этот фокус не удався. На одну банку не виходить її так зробити. Тому зараз заряджаю оцим поки. 1 ампер, шкребе, шкребе. Вон на шкриб. Аж 1 ампер. Чуть більше 1 ампера. 1 година 9 хвилин.
3,83. Ну, може, поставлю, хай так і гребе. А один, може, постараюсь швидше зарядити так. Чи від акумулятора, який в мене вон запитка тут по хаті йде. Або, ну, ним, наверное, доб'ю його швидше трохи. Хоча б ампер 4 дати, ну 5, щоб швидше зарядити. А вже на розряд, ну, тоді вже розряджати, в принципі, через цей так же само можна, через ваттметр сюди, так же само він неправильно порахує. Або дві банки. Одну зарядити, другу. І дві банки можна розрядити і посчитати тоді, скільки буде дві баночки. Так і зробимо. По мощності 6 вольт він витримає <laughs> мінімалку. Тому зробимо два акумулятора заряджаємо, а тоді розряджуємо через цей ваттметр. Отак заряджаю цей акумулятор через лампочку галогенку. Від цього акумулятора десь 3,5 ампера. Я його пізніше підключив, він вже догнав по вольтажу оцього акумулятора. А цей акумулятор шкребе оцим 3,98. І так, що у нас тут? Загнав я тут внизу 5 годин 8 хвилин, 5 ампер 200, 5,2 ампера. Значить, що тут 20 Вт всього лише закачав, нехай стоїть всю ніч. Цей акумулятор зараз тож підсоединю сюди до другого. Зарядний тут 2 амперний і буде гребсти. Будемо заряджати їх повністю два штуки. Потім провіримо на віддачу, скільки віддамо, скільки він віддасть. От так.
Робимо тест своїх ячейок. Ті, що купили, літій-іони. Два штуки. Ми їх зарядили. Зарядили, ну, до повного заряду. Так, що у нас вони показують? 4, 12, 4, 13. Так. І слідуюча баночка 4, 14, 4, 15. Їх розряджать. Нові такі купив вже ж з таким нашим шунтом. Ну, цей шунт, він типа на 100 ампер, ну він такий якийсь менший трохи. Зараз провіримо, заміряємо якраз, що він правильно показує. І будемо заряджати через оцей блочок. Це блок, який відключить, коли мінімум сюди я поставив тут 6,4 вольта. Зараз ми його підключимо. Так, підкрутимо на баночку одною рукою. Так, 8,3 вольта, 8,31. І заміряємо наші показання. Допустим, лампочки. У нас скільки беремо лампочка? 3,6 ампера. Так. 29 ватт. Ну, з 8 вольт, правильно воно таке буде. Тут у нас ще є дальній, ближній. О, 3,9. Так. Нам надо замерять показники. Ставим 20 ампер.
Ми робимо таким макаром. Так, це на лампочку. Так. 3,50, 3,58. Там 3,52. Даже трошки менше показує. 3,57. Чого воно так скаче? Бо так воно хоче. От будемо таким током і його розряджати. Тут ще світодіодик блимає вверху. Тут і меню зовсім друге. Моргнуло 5. Я еле знайшов, як вати скинути. Так, ладно. В принципі, нормально. Майже з невеликої статичної погрешності. Так. Підключаємо цю лампочку. Можна буде і дві. Так, все, тут в мене стоїть 6,4, тому що 3,2, ну я так відключиться. І будемо считати, скільки ватт викачаємо з цього акумулятора. З двох. Бо один нема чим заміряти. Цей робить від 6 вольт. Ну, цей так же само майже там від 6 вольт робить.
Все, чекаємо, що в нас буде. Ну що, ранок пройшло за всю ніч. Акумулятори включилися. 6,7 вольта показують. Зараз ми їх провіримо. По-любому вони не збалансовані. Тому вони так, ну так і є 3,18. А цей 3,5. Так що воно нерівномірно напруга була. Так, надо отсоединить. Уменьшаем разрыв. Тут у нас сейчас так, 1,5 вольта. Мы уменьшим його на 0,2 даже так. Запустилось. Що у нас тут вибило? Всього лиш 182 ватта. Понятно, що ми зараз можемо ще зняти. Цей акумулятор повністю не розрядився. 182. По 100 Вт акумулятор. Якщо зарядити трошки їх ще більше, то в принципі буде 120. Я думаю, буде. Да, я думав, що буде з 200 Вт. 182. Ну і за того, що дисбаланс пішов, один акумулятор більше почав розрядитися, я думаю, що він менший 3 вольт даже розрядився під нагрузкою. Я з того й поставив 6,4 вольта, щоб він відключився при 6,4. Хоча вважається до 3 вольт. Ну, не можемо поки в даний момент одну банку заміряти повністю. Нема чим.
Так що так. Я думаю, ще, мабуть, такі акумулятори куплю. Хай балансири прийдуть. 182. 2, 3. У мене 7 банок. Ну, якщо це 700 Вт. Якщо навіть так взяти по 100 Вт. Одна банка. Якщо 6 взяти, 1,4 кВт. В принципі, в мене вже його хватить добре, набагато. Тому що в мене споживання невелике. Но я хочу, щоб робили трохи, якщо світла нема. Холодильники, то ще так кондиціонер, якщо на обігрів жінці в кабінеті. Дружина не має мерзнути її клієнти, якщо прийдуть. Так що отакі акумулятори. Я думаю, по 100 Вт вони мають точно. Ну, збалансуємо повністю, тоді вже воно покаже.